А що зробили особисто ви, щоб у Полтаві стало краще?
Е, Я працюю самим спеціалістом з різними проектами, е, і я допомагаю цим проектам просуватися, масштабуватися і цим самим е, піднімати економіку нашого міста і просувати комерційну діяльність е, за межами Полтави.
Е, особисто я нічого. Але також 26 липня у Полтаві відбудеться сумісно з Best Way to Cup та Містохабом е, альтернативний brew battle, там, де бариста можуть заварити каву, трошки гарно провести час та, можливо, отримати навіть якісь призи на благодійній основі. Як?
Все про каву.
Все про каву. А я про що?
Про каву.
І полтавці про каву.
А буде щось, крім реклами ваших заходів?
Ні.
Ні.
Ну, а, а, а якісь.
Ну, це для розвитку міста плюс вайб.
Мабуть, так. Ну, я не знаю, чи важливо це для інших людей.
Ну.
Типу, а.
Але це впливає на розвиток міста.
Я вважаю, що так. На мою, на мою так думку особисто.
Все. Значить, тоді це супер.